Подружки обговорюють нового кавалера. А він тобі про свої минулі стосунки розповідав? Ні. От козел. А ти йому? Ні. От розумничка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеська загальноосвітня школа сто сім, що на Молдаванці. Вчитель хімії Бела Львівна проводить урок в одинадцятому класі. Значить так, діти, завтра у нас дуже важливий тест, результати якого вплинуть на ваші річні оцінки. Тому треба буде прийти всім і бути готовим на сто сорок дев'ять відсотків. З задньої парти Вовочка тягне руку. Бела Львівна. Ну що ти, Вовочко, що ти хочеш сказати? Вовочка. Бела Львівна, а якщо завтра я буду сексуально втомлений? Бела Львівна. Нічого, Вовочко, галочки можна ставити і іншою рукою. Прийом у лікаря-психіатра. Лікар. Наступний. Заходить пацієнт. Лікар. Ну, що у вас? Пацієнт. Лікарю, у мене ночами у квартирі крокодили кашляють. Лікар. Тю, а я тут до чого? Це вам до ветеринара. Наступний. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Дві подружки спілкуються. Одна розповідає, вчора була з чоловіком в автосервісі, досі під враженням. Чому? Уявляєш, підходить працівник сервісу і без слів кивком цікавиться, що? Чоловік, та зовсім труба, і показує пальцем на якусь штучку. Працівник сервісу схиляється і дивиться. Із протилежного кінця залу інший працівник сервісу прокуреним голосом цікавиться в першого. Ну що там? Це йому у відповідь. Ну, тут така сама фігня, як і та фігня, кивок у бік іншої машини. Тільки тут зовсім писець. З того кінця залу йому відповідають. А, ну, це тоді всю цю лабуду цілком міняти треба до холєри. І навіть чоловік мій у темі, на одній хвилі з ним, а я в шоці, бо не тямлю, як вони всі одне одного розуміють. Алло, це безкоштовна доставка овочів? Так. Доставте мене з бару додому. Родина приймає гостей, з гордістю показують свою квартиру. Заходять до дитячої кімнати. Один із гостей. А що ваш Андрійко спить на шафі? Здивовано питає, побачивши там постільну білизну. Батько. Ну, так, просто минулого разу він упав з ліжка, а ми з Оксаною навіть не почули. Приїжджає син на дачу до батька. Пожив кілька днів, а потім каже: тату, знеси ти нарешті свій дерев'яний туалет в саду під три чорти і зроби нормальний туалет у будинку. Ну соромно ж перед сусідами, дивляться он косо. Ти мені тут не вказуй, нікому мій туалет не заважає, стоїть собі в глибині саду над річкою, його й не видно зовсім. Тату, ну це ж уже давно пережиток минулого. Ай, відчепися.
Ну, добре, думає син. Вночі тихесенько машину завів та й штовхнув той клозет так, що він у річку полетів. На ранок приходить злий батько. Це ти мою вбиральню штовхнув так, що вона в річці опинилася? Ні, не я. Послухай, синку, зізнатися – це вже бути наполовину прощеним. Ось твій друг Васько зламав у батька яблуню, а потім зізнався, батько його пробачив. Кажи, ти мій клозет копнув? Ну, я. Батько розмахується і як дасть синові по шиї. Тату, ти чого? Сам же казав, як Ваську батько пробачив, коли той яблуню зламав. Так, але коли Васько яблуню зламав, його батько на ній не сидів. Дружина скаржиться чоловікові. Ніяк не можу зрозуміти різницю між прямими і непрямими податками. Ну, це приблизно те саме, як ти спочатку вимагаєш мою зарплату всю до копійки, а вночі, поки я сплю, обнишпорюєш усі мої кишені. Куме, я тепер боюся вашої жінки ще більше. Чому? Я бачив, як вона відбивні робила. Ну і що тут такого? Вона відбивала їх кулаком. На призовному пункті досвідчений полковник екзаменує новобранця. Праворуч і ліворуч по ворожому піхотинцю. Що будеш робити? Ну, дістаю автомат, дві черги і ворога ліквідовано. Чудово. А якщо праворуч і ліворуч по двоє ворогів, спереду танк, що будеш робити? Дістаю автомат, ліквідую ворогів, дістаю гранату, кидаю в танк. Чудово. А якщо праворуч, ліворуч по десять ворогів, спереду три танки, позаду два гелікоптери оточують, що робитимеш? Товаришу полковнику, скажіть чесно, а що, я один служити буду? Єврей прослужив лише один місяць і проситься у відпустку. Йому кажуть, не можна, зроби якийсь подвиг. А якщо танк арабський прижену, піде? Танк? Так, годиться. Вранці єврей приганяє арабський танк. Йому оформляють відпускні документи і запитують, а ось цікаво, як ти танк пригнати зумів? Та я сів на свій танк, поїхав до арабів і крикнув, хто у відпустку хоче, давай машинами мінятися. Дама сорока п'яти років і її чарівна донька на прийомі у лікаря. Роздягайтеся, дівчино, наказує лікар. Вибачте, манірно каже дама, але хвора не вона, а я. Так? Ну, тоді покажіть язика. Одеса. Вночі оголосили повітряну тривогу. Літня пара збирається в бомбосховище. Дружина вже зібралася і стоїть біля дверей, а чоловік все ніяк не збереться. Дружина: «Борю, повітряна тривога, летять ракети, пішли вже». Чоловік: «Кларо, зачекай ще трохи, я тут шукаю». «Борю, що ти там шукаєш?» «Кларо, я шукаю свої зубні протези». «Борю, пішли вже. Чи ти думаєш, що ракети таки летять із бутербродами?»
Дзвонить один єврей іншому. Послухай, Мойшо, у тебе немає на прикметі чесного, хорошого бухгалтера? Є, але йому ще рік сидіти. Діалог між двома гопниками в тролейбусі. Чуєш, а де Васян, чого його не видно? Холєра, та в лікарні лежить. А що з ним? Струс мозку, зламані щелепа, шість ребер, рука і нога. О, а він що, із сходів навернувся? Та ні, нажерся, як свиня, вийшов на вулицю, приколупався до якогось студента і порвав йому ватман. Чоловік розповідає приятелеві. Учора пішов у поліклініку, щоб мені зробили останнє щеплення від сказу. Сиджу в приймальні, чекаю, народу чоловік двадцять. Всі шумно розмовляють. Тут із кімнати вилітає медсестра і на весь коридор кричить: «Чоловік зі сказом, пройдіть у кабінет номер чотирнадцять». І що? Ну, як ти, ймовірно, здогадався, поки я йшов коридором, у поліклініці утворилася мертва тиша. Всі погляди спрямовані на мене. Перш ніж закрити двері кабінету номер чотирнадцять, я презирливо оглянув натовп і боязко гавкнув. Два рази. Софа Львівна на прийомі у психіатра. Лікарю, мені погано. А що трапилось? Уже три місяці мені сниться один і той самий чоловік. І що? Набрид. Коли дружина поставила Михайла перед вибором або нову шубу, або нове кольє, або нову машину, він ретельно підрахував, що вийде дешевше. Виявилося, нова дружина. Жінка ввечері повертається додому з роботи, заходить до кімнати і розповідає чоловікові. «Уявляєш, любий, я щойно йшла додому і проходила повз дітей, а вони на майданчику викликають демона. Жах просто якийсь, що зараз за діти, що за дурнуваті ігри?» А тебе, Люба, не збентежило, що в цей момент з'явилася саме ти? Якось страчували у Франції оптиміста, песиміста і зануду. Оптиміста першим підвели до гільйотини і запитали його останнє бажання. Він відповів: «Життя було таке прекрасне і цікаве. Покладіть мене, будь ласка, обличчям догори. Мені буде дуже цікаво дивитися на ніж, що падає». Поклали його обличчям догори, смикнули важіль, а ніж заскрипів і зупинився над самою шиєю. Зазвичаєм його помилували. Запитали песиміста про останнє бажання. Він сказав: «Життя було таке бридке, а тут ще й цей ніж, і жадібний до кривавих видовищ натовп. Зав'яжіть мені очі і заткніть вуха ватою». Його бажання виконали, смикнули важіль, але ніж знову заскрипів і зупинився над самою шиєю. Його теж помилували згідно зі звичаєм. Зануду запитали: «А твоє останнє бажання?» «Останнє бажання, останнє бажання. Краще б гільйотину полагодили».
Софочко, ти неекономно ведеш господарство. А що таке, Моню? Софочко, ти взяла і викинула використаний пакетик чаю в кошик, а ні, щоб віднести його в лікарню для мами. Моню, так у лікарні нам дають новий пакетик чаю і причому безкоштовно. Ну, тим більше, ні, щоб принести його звідти для тата. Випадок на банківському корпоративі. Доброго дня, ми з поліції. Сусіди повідомили, що у ваш банк увірвалися грабіжники. Які ще грабіжники? Троє чоловіків у масках і зі зброєю. А, ці. Увага, дівчата, відпускаємо заручників. Це не стриптизери, це грабіжники. Рядовому Сидорчуку наказали почистити мішок картоплі. У наш час комп'ютерів, високих технологій, польотів в космос в армії вже має бути машина для чищення картоплі, пробурчав солдат. Звичайно, і ви представляєте її останню модель, відповів сержант. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лікарю, що в мене? А що у вас? Розумієте, коли я, присідаючи на одній нозі, поплескую себе по дупі лівою і правою рукою по черзі, торкаюся кінчиком язика грудочки фольги, що лежить на порцеляновій тарілці, то в мене в правому боці стріляє. Що в мене? Хм. Вільного часу у вас до біса багато, шановний. Моню, ось скажи, чому американці були на місяці, а ми ні? Сьомо, хто тобі сказав за таке? Та я сам бачив фото американські астронавти на місяці. Я тебе благаю, а хто їх так шикарно сфотографував? Дама вранці збирає малюка в садок. Він: мамо, ти мене забирати ввечері будеш? Ні, тато прийде. Я хочу, щоб ти. Чому? Та він знову буде переконувати мене, що треба покакати перед дорогою, поки медсестра буде його у своєму кабінеті лікувати. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Пацієнт лікарю. Лікарю, у мене проблема. Перестав нормально функціонувати мій головний чоловічий орган. Це можна виправити. Є два варіанти. Перший. Одна операція і все відразу буде гаразд. Вартість тридцять тисяч доларів. Другий. Серія операцій протягом місяця. Вартість десять тисяч доларів. Знаєте, мені потрібно порадитися з родиною, перш ніж ухвалювати рішення. Гаразд, приходьте завтра. На завтра. Ну, яке рішення ви прийняли? Будемо ремонтувати кухню.